Сьогодні представляємо наш новий аромат від бренду Mary Kay Boundless Blue. Богдане, розкажіть більше про ароматні ноти, на відчуття, які він відкриває, і на емоції, які він визиває.
З задоволенням і саме з емоцій я й хочу почати, з загального відчуття, яке дарує ця нова композиція від Mary Kay. Моє перше враження, моя перша емоція – це, як то говорять, був ефект вау. Тому що я не очікував, чесно вам скажу, не очікував саме такого типу композицію. Звісно, я бачив цей прекрасний блакитний флакон, але коли я відчув аромат, я спочатку був здивований, а потім наступна думка, я подумав, що як точно Mary Kay відчуває сьогодні світовий парфумерний тренд.